Заблоковані кошти. Казначейство поставило Львів на межу виживання. І якщо раніше проблеми з проплатами виникали лише наприкінці року, то тепер свої кошти підприємства вимагають чи не щотижня. А працівники, які місяцями не можуть отримати свої зароблені, вже втомились оббивати пороги казначейства. Тепер Львів взагалі може лишитись без ремонтів та прибирання. Тож кому і скільки заборгувала держава, дізнавалась Юлія Манько.
Вже три місяці працівники Львівавтодору працюють задарма. Востаннє заробітну плату тут отримували ще в січні. Держказначейство підприємство заблокувало вісімсот тисяч гривень. Немає коштів і на інші поточні витрати підприємства.
Сплата відсотків, наприклад, по за користування, ну, штрафних санкцій, ну, внаслідок того, що ми не своєчасно виплачуємо заробітну плату, пенсійні, інші фонди, там, і в тому числі податкова, подають на нас в суд, і ми, відповідно, постійно ця заборгованість, вона йде як таким комом наростає.
Без грошей лишились і районні адміністрації. Більше мільйона гривень недоплат, і це лише Шевченківській адміністрації. Тут пояснюють, через непроплату рахунків вони не те, що не можуть розпочати ремонтувати вулиці, коштів немає навіть на прибирання. Відтак змушені працювати у борг.
Організації, які не отримують кошти, не можуть розрахуватися зі своїми працівниками, затримуються заробітні плати, не можна, неможливо практично придбати матеріали, це є серйозна проблема. Крім того, більше ста тисяч лежить за, також без руху за виконані ремонти по ремонту житлового фонду.
Загалом Держказначейство заборгувало перед містом понад шістнадцять мільйонів гривень. Міські чиновники бідкаються, якщо так піде далі, комунального хаосу у Львові не оминути.
Пояснень немає, опускають голову, просто немає грошей. Як бути нам? Важко гроші знайти, але якщо навіть ми робимо проплати, нам їх не пропускає держава. Це є аномалія повна.
А от чому заблоковані кошти і коли будуть відкриті платежі, у Держказначействі традиційно коментувати відмовились. Адже за увесь час виникнення конфліктних ситуацій правду тут тримають за сімома замками. Юлія Манько, Андрій Дробний. Новини.